Дмитро завершує навчання в Чернігівській політехніці, працює над дипломною роботою. Каже, вчитися через війну непросто, але намагається отримати максимальні знання. Вже зараз випускники, насамперед технічних спеціальностей політеху, затребувані на ринку праці.
Варіацій багато, але де саме працювати я на даний момент ще вирішую, так скажемо, але варіацій дуже багато, і це дає велику різноманітність у виборі професії. Навчання було класне, і попри війну ми мали змогу навчатися та отримувати знання тим методом, як, яким можливо було. І ці знання, я впевнений, що допоможуть і надалі мені. Спеціальність називається електротехніка, електромеханіка. Я шукав якусь подібну спеціальність, ну, пов'язану з цією сферою, та <laughs> знайшов те, що хотів, так скажемо.
Чернігівській політехніці готуються до старту вступної кампанії. Початок з дев'ятнадцятого липня. Особливих змін цього року не відбулося. В університеті сподіваються, що якомога більше випускників шкіл залишиться навчатися далі в Чернігові. Обрати є з чого. Радять абітурієнтам звернути увагу на не дуже популярні спеціальності, проте на які зараз є великий попит у роботодавців.
Найпопулярнішими та є ті спеціальності, які міністерство називає кон'юнктурними спеціальностями. Це спеціальності е, право, це спеціальності психологія, е, спеціальності ай ті-галузі, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерна інженерія, е, кібербезпека. Е, ну, на ці спеціальності найбільший наплив. Але, на жаль, в нас е, зараз не користуються популярністю ті спеціальності, які, фахівці, які конче необхідні нашій країні. Це фахівці з електроніки, з електрики, з машинобудування, оскільки зараз дуже багато запитів від роботодавців щодо, ну, наприклад, машинобудівних конструкторів, технологів.
Чернігівська політехніка днями успішно пройшла наукову атестацію за суспільним напрямком. В університеті впевнені також і у вдалій науковій атестації за інженерно-технологічним напрямком, що дасть змогу впевнено дивитися в майбутнє.
Та концепція, яка, та візія, яка є на сьогодні в міністерстві, вона полягає в тому, що університети мають більше грошей заробляти саме своїми науковими дослідженнями. А відповідно до цього трошечки змінюються підходи щодо фінансування закладів вищої освіти. Зокрема, базове фінансування, от починаючи з наступного року, буде здійснюватись в тому числі і за результатами наукової атестації. Це дозволяє нам сподіватися на фінансування заявленого напрямку додатково з державного бюджету, ну, на наступні п'ять років. Тобто результати державної атестації, вони є чинними протягом наступних п'яти років. А в цей час проходить експертиза поданих матеріалів за технологічним напрямком, інженерно-технологічним напрямком. Ну і тут ми також сподіваємось пройти наукову атестацію і отримати, ну, не гірші показники.